Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. У нас це вулиця першого травня. Е, Займаємося місцевим самоврядуванням. Куди ти пішов? Чуєш? Ходи сюди! Ну ходи сюди! <laughs> Максим! Чуєш? От не хоче, боїться, що я його зніму. Добре. Оце ми прибираємо вулицю. Бачите, тут зробили канаву собі. От. І, як би сказати, розрівнюємо ці кучугури. Бачите, яка канавка? Канавка, бо сильно весною у нас затоплює кожної весни. І е, ми от почистили цю канаву, а оці кучугури розрівнюємо. І от діти вирішили, так би мовити, позасипати калюжі цими тачками. Бачите, які малі трудівниці стараються працювати гарно. От. Але я їх не заставляю, вони самі мені принесли бумажку. Так. <laughs> Ні, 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 ні. Все, все, все. Показуй яку бумажку, дали мені мама. Все, все, все. Вже мене, мене хочуть побити. Все. Не дам, не дам. Бумагу не дам, все. Все, все. А? Телефон розов'єш? Ні, ні. У мене є доказ, що мені дала мама дозвіл. <laughs> Що це о? Я, я їх не заставляв, я їх не заставляв, тікай. <laughs> Я їх не заставляв, все. Ось дивіться, бачите, бумажка. Читаємо. Пан Горуна. <laughs> Все, не дам, не дам. Ні, я тобі не заставляю то працювати. Бачите, як гарно працюють. Самі працюють, вулицю нашу прикрашають, калюжі засипають, наводимо порядок. Все, бачите, як гарно. От. Так вони просто не хочуть, щоб їх знімав я. М. Бачите, як виходить. <clears throat> Так, а я дивися. Бачиш, <laughs> що ти хочеш? <laughs> Все, бачите, хоче мене засипати піском. Все. <laughs> Все. А я знімаю, що ти хочеш мене набити? Я знімаю. Я потім поліції буду показувати, що ти хотіла лізти на мене битися. А що ти хочеш? Що ти хочеш від мене? Ага. Все, ні, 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 нікуди ти вже не дінешся. Я тебе не заставляв працювати. Все. Сама захотіла, працюй. Все, отак. А, але за це е, вони попросили мене, щоб я їм дав грошей. Все. Так чи не так? Так. Тачка цьому чотири гривні, цьому три гривні. Все, я з ними розчитався, їм це понравилось. <laughs> І тепер вони вже хочуть ще більше заробити. Але я сказав, що я дитячий труд не использую. Отак. <laughs> Все, давай, тікай, бо не заплачу, я сказав, кинеш, не, не буду платити. <laughs> Все.
Все, давай. Все, пока. Все, бувайте, громадяни України. Оце у нас в селі Біловіж, вулиця першого травня, двадцять п'ять. Так, е, займаємося місцевим самоврядуванням. Все, давай.